Наразі першим запрошуємо до нас до студії віртуально радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Почнемо з оперативної ситуації. Щойно ми заслухали звіт Генерального штабу Збройних сил України. Знаємо, крім того, що в населені пункти Дніпропетровщини за ніч прилетіло понад 30 ворожих снарядів. Що можна до всієї цієї картини на сьогоднішній день ще додати?
Ну, в принципі, ми розуміємо, що росіяни зараз концентруються в районі Бахмута, Авдіївки, і також, що, в принципі, останні дні почав Генштаб говорити, це те, що почалися, що росіяни пробують переходити в наступальні дії в районі Лимана і в районі Куп'янська. Досі вони там просто тримали оборону, але, судячи з усього, підійшла частина мобілізованих, і вони пробують робити певні атаки саме на цих напрямках. Безуспішно, в принципі, скоро буде вже 5 місяців, як вони йдуть від Лисичанська до Бахмута, але, знову ж таки, ще раз кажу, що там концентруються найтяжчі бойові дії.
Пане Вадиме, президент Енергоатому Котін каже, що вони спостерігають ознаки того, що російські війська радше за все можуть готуватися залишити Запорізьку атомну електростанцію. По яким признакам пан Котін про це судить, якщо, може, вам відомо, а загалом, чи є шанси на те, що його судження є правильними?
Ну, поки що, я думаю, що рано про це говорити. Поки що відразу ж після його заяви росіяни зробили спростування, заявили про те, що вони зараз видають російські паспорти працівникам Запорізької станції, і станція переходить повністю під контроль Росії. Думаю, що ще зарано говорити про вихід росіян із Енергодара. І, власне кажучи, поки що, в принципі, ведуться великі переговори з МАГАТЕ, ведуться великі переговори з іншими міжнародними структурами про те, щоб зробити цю зону демілітаризованою, щоб справді росіяни вийшли з цієї території. Але ще раз повторюсь, мені здається, що все ж таки поки що трошки зарано говорити про те, що росіяни вже виходять.
Вихідними відбулось повернення в інформаційний простір людини, яка раніше досить часто коментувала політичні події, а потім кудись щезла. Я маю на увазі голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Він вийшов із заявою попередженням про те, що можливі ворожі обстріли і блекаути уже з понеділка починаючи. Ну а очільник Миколаївської ОВА Кім закликав людей зробити запаси води і зарядити повербанки, оскільки є ризик нових обстрілів з боку Російської Федерації. Начебто очевидні речі ці два джентльмена говорять, але давайте спробуємо спрогнозувати, чого чекати цього тижня. Всі казали про те, військові фахівці, що Росії на перезарядку їх оцих масованих залпів орієнтовно потрібен тиждень. Плюс-мінус з сьогоднішнього дня цей тиждень збігає. То чи чекати знову шквальних атак?
Ну, на жаль, в принципі, ми цього не можемо виключати. На жаль, в принципі, треба бути готовим до цього. І тому справді не зайвим буде <clears throat> просто пам'ятати про елементарні правила безпеки з однієї сторони, з іншої сторони, справді треба зробити певні запаси води і треба <clears throat> зарядити всі павербанки, які у вас є. Тому, от, власне кажучи, на жаль, ми повинні бути готовими до цього.
Про загрозу з боку ще одних північних сусідів, про білорусів, вихідними знову ж таки багато інформаційних агентств вийшли із статтями про те, що Кремль готує ліквідацію Лукашенка з подальшим звинуваченням Польщі, України і навіть Вашингтону. Поставлять там свого очільника, доєднають Білорусь до Росії. І ось такий розвиток подій описується дуже багатьма журналістами. А тим часом в Білорусі повідомили про смерть міністра закордонних справ Володимира Макея. Знаєте, передивився всю аналітику, яку тільки знайшов. Не було жодного, хто б не відхрестився від теорії змов. Тобто всі кажуть про те, що це знак для Лукашенка, і це не випадкова смерть чиновника в 64 роки, який буквально 3 дні тому літав на Іл-76 вантажному літаку, так, де не всі умови для перельотів є. А це сигнал Лукашенку, мовляв, приготуйся, якщо не будеш лояльним, ти станеш наступним. Як ви бачите ситуацію?
Ну, я думаю, що це насправді попередження Лукашенку про те, що щоб він був більш зговірким із Російською Федерацією. В принципі, зараз вбивати Лукашенка, міняти його на когось більш лояльного і ще більш лояльного до Росії, це, в принципі, достатньо ризиковано. Це просто йти ва-банк, тому що ніхто не знає, як далі поведеться той самий білоруський народ, який 2 роки тому чомусь вийшов все ж таки на мітинги, і дуже масовані мітинги. Тобто, в принципі, чи готові вони будуть до того, щоб зняти Лукашенка і почати бойові дії проти Росії, проти України, ну, поки що це, чесно кажучи, велике запитання, як буде вести себе білоруський народ. Тому просто зараз прибрати Лукашенка, ну, всі розуміють, що ніхто не повірить в те, що це зробила Україна, навіть в Білорусі і навіть в Росії. Всі розумітимуть, що це зробила Росія для того, щоб білоруси почали вступати у бойові дії проти України. Тому думаю, що це поки що більше попередження самому Лукашенку, щоб той перестав грати подвійні ігри і, власне кажучи, повністю перейшов уже, дав наказ своїй армії <clears throat> починати готуватися до бойових дій. Думаю, що Лукашенко зараз переляканий з однієї сторони, з іншої сторони він посилить максимально свою охорону. І я думаю, що він буде вичікувати. Тобто йому потрібно зараз місяць умовно вичекати, тому що він розуміє, що вікно можливостей у росіян зараз натиснути на нього жорстко, воно теж достатньо обмежене.
Тільки хотів сказати, уявляю собі його психоемоційний стан зараз після того, що відбувається. А російські ліберальні видання пишуть про те, що Кремль у війні з Україною розраховує на глибокі морози, хоча б мінус 10, хоча б на тиждень днів на 10, аби промерзли ґрунти, і таким чином можна було стабілізувати фронт. А вже навесні Кремль планує відновити активні бойові дії, в зв'язку з чим в Кремлі готові розміняти умовно 100 тисяч мобілізованих. Вони от на цей період, аби стабілізувати фронт, кажуть, що піде 100 тисяч мобілізованих. Цинізму немає меж, мені здається. Що скажете?
Ну, в принципі, 100, 150, 200, для них це не має жодного значення. Тобто, станом на зараз вони розуміють, що населення проковтнуло цю мобілізацію, населення перелякане, населення готове до того, щоб нужно ще потерпіти. І, в принципі, ну, 100 тисяч уб'ють, ну, значить, уб'ють 100 тисяч. Тобто 150 уб'ють, значить, буде 150. Тобто, в принципі, вони людей ніколи не рахували, рахувати зараз не будуть.
Ну і крім людей, там ще з технологічної точки зору Путін наказав готуватися. Він віддав розпорядження держкорпорації «Ростех» збільшити виробництво і постачання продукції, необхідної для російської армії у війні проти України. Навіть наказав в 3 зміни стати до верстатів. Можемо сказати, що Росія і її економіка стають на військові рейки в повній мірі, і чи є в Росії економічні потуги, аби ось дійсно на ці рейки встати?
Ну, дивіться, в принципі, питання в тому, що вони будуть виробляти. Тобто виробляти іще там 400 танків теоретично можуть, але без електроніки, без багатьох потрібних сучасних речей. Чи зможуть вони налагодити виробництво дронів? Це велике запитання на цей момент. Це, звичайно, було б дуже неприємно для нас. Чи можуть вони налагодити якісно стволи для артилерії? Поки що виглядає так, що це для них поки що достатньо складно, тому що у них немає якісного металу, з якого можна було б робити якісні стволи. А це одна з ключових їхніх зараз проблем на фронтах. Тому, в принципі, треба буде дивитися, що вони насправді будуть виробляти і в яких кількостях. Автомат Калашникова у них і так в запасі є до безмежності. Ключове питання, яку складну техніку вони зможуть виробляти і в яких кількостях.
Ну і наостанок не можу не запитати ваші враження від зустрічі із матерями військових, які беруть участь в агресії проти Російської Федерації, яка от буквально днями відбулась. Які емоції викликали у вас ця зустріч?
Там просто вони зробили велику піар-помилку, вони поставили таблички з прізвищами цих жінок. І достатньо швидко ці прізвища стали розсекречені, стало зрозуміло, хто ці люди. І ми побачили, що, в принципі, це не просто матері, це все функціонери Єдиної Росії, тих чи інших адміністрацій і так далі, і так далі. Тобто це, в принципі, абсолютно підготовані жінки, яких вони підготували до цієї зустрічі. Для мене найважливіше з цієї зустрічі насправді була цифра, яку сказав Путін. Це те, що в госпіталях знаходять військові госпіталі заповнені на 38%. В перерахунку на абсолютні цифри це приблизно 23 тисячі військовослужбовців Російської Федерації зараз поранені, знаходяться в госпіталях. Ну, це тільки зараз. Значить, екстраполюючи на <clears throat> 9 місяців війни, можемо чітко говорити про те, що, очевидно, все ж таки цифра в 100 тисяч поранених і, значить, як мінімум в 30 тисяч, 30-40 тисяч убитих, вона визнана де-факто навіть самим Путіним. Тобто, в принципі, оце от найважливіше, що було сказано на цій зустрічі.
Почули, пане Вадиме, дякуємо завжди. Розпочинаєте наш ранок. Дякуємо за ваші коментарі. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.